Всім доброго часу, дорогі глядачі! З вами канал Південний Пошук. Так, і сьогодні у нас знову невеличкий огляд знахідок з різних барахолок. Що ж, розпочнемо. Давайте розпочнемо, ну, з техніки, так сказати. О, восьмибітна приставка Dendy Junior. Так, ось бачите, Dendy Junior. Повністю робоча, почищена, родом з дев'яностих. Такий гарний екземпляр. Єдине, що в комплекті немає блоку живлення. А так повністю робоча, навіть заглушка для отвору, куди пістоль вставляється. Вони завжди взагалі губляться, але тут є ось такий чудовий стан. Джойстики, все для поціновувачів ретро-геймінгу. Так, їдемо далі. Далі в нас, ось, надіюсь, видно вам, не видно. Фірмовий чехол Polaroid. Чохол сам джинсовий, це, мабуть, дермантин. Сумніваюсь, що шкіра. Ось така гарна сумочка. Так, ну, само собою, що в ньому Polaroid. <laughs> Так, ви вгадали. Polaroid. шістсот тридцять шість. Ось така ось гарна техніка, також родом з дев'яностих. Ну, чи він робочий, я не знаю, тому що немає касети для перевірки. Але стан взагалі майже ідеальний. Якісь мілкі потертості і все. Так, повністю все робоче. Made in the United Kingdom. Тому для поціновувачів є така річ. Так, є. Отста... А, до речі, забув сказати, що помимо чехла, на жаль, немає самої оригінальної коробки, але є всі документи і паспорт на нього. Так, добре, відкладаємо. Далі, далі у нас годинник. Годинник шаховий, янтар. Вже в мене десь був на відосах один такий, але був в гіршому стані. Цей взагалі ось чистий. Ну і все ціле, все працює, повністю працюючий. Чуєте тільки?
Тобто ось такий годинник янтар. Є. Далі. Ось така чудова статуетка гейша. Зроблена під кістку, але ну не кістка. Я думаю, що це не кістка. Тому що вона доволі важка. На жаль, ось тут стертий шильдик і не видно, тут була ціна то лі дев'ять, то лі вісім, ну, я так розумію, рублів, тому що це ще радянська статуетка. І був якийсь е, знак чи магазина, чи фабрики виробника, на жаль, стерто. Такий, да, була б кістка, було б, було б набагато краще. Але так, досить деталізована, вся ціла, ніде не тріщин, ні от чого відбитого немає. Так, трошки час її по, побросав, так сказати, є якісь потертості, якесь пожовтіння, не знаю, виводиться, не виводиться, нічого не робив. Ось така чудова статуеточка. Так, далі у нас, ну, ще статуетку тоді. Ой, ось така ось велика. Ой, блін, мабуть, в камеру не влазить, да? Ну да. Ну, тут нічого незвичайного, це травнева ніч. Сама стандартна велика статуетка. Полоне. Це у нас знахідка з горища. От прямо на горищі її і відкопав, знайшов. Відмив, почистив. Блін, у нас в свій час і те, де вона знаходилась, стан просто гарний. Так, є невеличкий ось тут ось скол. Вам, мабуть, не видно, воно не сфокусується, але є. Так, віддам її дуже дешево, там буквально сто тридцять - сто п'ятдесят гривень. Тому, якщо комусь потрібно, така знахідка з горища. Далі, далі дивимось, у нас ось така ось модель. Хоча, ну, можливо, це і не масштабна вже модель, а просто як машинка. Вода. Ось така в, в позолоті. Ось цей ось водяний бак у неї. Ну, дивіться. Повністю ціла. Повністю все на місці. Ціна стоїть один рубль двадцять копійок.
Кабіна, руль, двірники навіть є. Ну, стан гарний, вона, походу, нею не гралася. Вона отак стояла, як колекційна моделька. Так, і на ній написано Бакит, наскільки я розумію. Чесно, не знаю. Можливо, хто знає, то напишіть, будь ласка, внизу в коментарях. Так, ну ось такий водовоз у нас. І далі що? Далі ось така ось чудова шкатулка з фотографією оленя в лісі і гори. От вона невеличка. Так, надіюсь, вам видно все добре. Також ціла, ніде не тріснута. Ціна дев'яносто копійок. Це для поціновувачів теми охоти. Ну або просто хто любить шкатулки. Є ось така річ. Кому цікаво, двісті гривень. Продам. І далі, далі так собі в колекцію. Ну це вже, скоріш за все, ну не скоріш за все, а так і є це новороб, але тим не менш. Ось така керамічна вставка, керамічна повністю. Гімназія школа мистецтв, Єлисаветград, Кіровоград, тисяча сімсот п'ятдесят чотири. Ось така плакетка, да. Зараз це місто Кропивницький. До речі, от таких гарної архітектури там в центрі збереглось дуже багато. Хто не був, раджу з'їздить, подивіться. Ну і ось, як бачимо, просто така як плакетка вішається на стіну. Кераміка, натуральне дерево. Ну, прям клас. Це, це собі в свою колекцію. Так, друзі, на цьому, мабуть, все. І, мабуть, це все, що я хотів вам показати. Так, кому сподобались предмети, то не забудьте поставити вподобайку. Хто додивився це відео до кінця, велике вам дякую. Так, ну, всім добра, всім щастя, всім перемоги і до нових зустрічей!